Це перша магнітна клавіатура на моєму каналі, яку я захотів залишити собі і зробити її основною клавіатурою. В більшості випадків я працюю на клавіатурі, і в менших випадках часу я граю на клавіатурі. Це саме ігрова клавіатура на магнітних перемикачах від компанії A T K. Звичайно, на ній можна працювати, набирати текст, і ця клавіатура, по суті, те, що вона магнітна, не говорить про те, що вона суто для ігор. Ця клавіатура універсальна, тому її використовувати може кожен. Сьогодні в цьому відео я розкажу вам все в деталях про цю клавіатуру, абсолютно, що я про неї думаю, про її плюси і про мінуси. Навіть не знаю, що тут можна сказати про мінуси, адже для мене особисто ця клавіатура у всіх її аспектах просто шикарна. Ця клавіатура має класний дизайн, і, як на мене, він виділяється серед інших клавіатур. Реально, вона цікаво виглядає, різні вставки, різні гравіювання, ну реально красиво. Вона класно зібрана, з якісних матеріалів. У неї хороші P B T Double Shot кейкапи з хорошою товщиною стінок, з приємною тактильністю зверху. Маю на увазі покриття, воно таке трошки шершаве, але все ж таки для пальців це приємно. Мені подобається, що клавіатура також зібрана всередині гарно, має шумку, в неї змащені перемикачі та стабілізатори, і до того ж вона підтримує софт у браузері, і ви можете кожну клавішу налаштовувати абсолютно як хочете. Тому у цьому відео по порядку все зараз розповім. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забувайте писати в коментарях свою думку. Давайте почнемо з комплекту. Клавіатура поставляється в ось такій прикольній коробці. І мені дуже подобається, коли виробники підходять саме так до своїх девайсів. Дуже класна коробка, малюнок, стиль, приємно було розпаковувати цю клавіатуру. У середині основної коробки є ось така додаткова коробка з назвою моделі клавіатури, це R S шість. І тут знаходяться аксесуари. В комплекті є ось такий комбінований пулер для свічів і для кейкапів. Є додаткові свічі червоного кольору, це магнітні теж, звичайно, перемикачі. Це, я так розумію, на пробу, або ви можете їх поставити як на ігрові клавіші, типу W A S D, чотири штучки. В комплекті є ось такі два вкладиші. Ви можете відсканувати ку ар-код і одразу перейдете на сайт A T K, і там ви, по суті, одразу можете налаштовувати клавіатуру прямо у браузері. Ви її підключаєте до П К, він знаходить її зразу, і все, вам доступно всі налаштування. Також приємним бонусом є ось такі наклейки. Ну, дрібничка, але реально класна. Наклейки, до речі, якісні, виглядають дуже привабливо. Можна наклеїти на свій комп або будь-куди за бажанням. Ну і також у комплекті є тканинний кабель. Кабель Type-C Type-A для підключення клавіатури. Клавіатура дротова, і цей кабель, він по міцності мені сподобався, він доволі таки міцний, еластичний і довжина до двох метрів. Вертаємося до самої клавіатури. Клавіатура у нас в компактному форматі, вона не має ефок, але все працює через клавішу F N, ну і відповідно цифру F N плюс сім, F N сім. Клавіатура має стрілки, вони разом з основними клавішами знаходяться. Є у нас також тут Del, Insert, Page Up і Page Down.
Мені дуже подобається стиль кейкапів, взагалі стиль самої клавіатури, як це все поєднується по кольорах і взагалі дизайн самого корпусу. Це реально клавіатура, яка не схожа на інші клавіатури. От я не бачив ще такого дизайну. Мені подобається, що вони щось е, додали сюди і по класиці, і ігровий такий стиль присутній, трохи космічний, але все доволі стримано. Клавіатура виглядає чудово. Вона виконана повністю із металу, вона така доволі тяжка, це відчувається, тут товщина металу дуже хороша. Якщо клавіатуру брати постукати, то в неї глухий звук. Взагалі немає дзвону металу ні при наборі, при тайпінгу ви не будете чути якийсь там дзвін, відлуння. Максимальна шумка всередині, гарно все підігнано, реально по збірці по матеріалам на високому рівні. Клавіатура підключається по Type-C кабелю, роз'єм знаходиться на з лівої сторони ось тут. Він теж дуже гарно так обрамлений таким фіолетовим кольором. На нижній частині клавіатури можемо побачити теж таке цікаве дизайнерське рішення. Модель A T K R S шість написано, ось така металева вставка, гвинти. Ну прикольно виглядає, плюс зелена така полоска. Є також гумові ніжки, вони класно тримають клавіатуру на столі, вона не їздить. Вона має сама по собі такий невеличкий кут. До речі, варто відмітити, що тут кут клавіатури, під яким вона зроблена, менше стандартного. Тобто вона більш прямо лежить на столі. Мені, в принципі, зручно, але незвично, тому що я звик більш до вищого кута. Клавіатура ось тримається просто нереально круто, вона взагалі не їздить. Гарні ніжки, це дуже важливо, до речі, бо бувають клавіатури все ж таки їздять по столу або по коврику, це неприємно і незручно. Кейкапи у клавіатури P B T Double Shot, вони подвійного лиття, символи не зітруться, товщина стінок кейкапів хороша, в міру шершавість самого пластику, приємно пальці тримаються на цих кнопках, є канавка невеличка, і профіль мені також кейкапів подобається. Якщо говорити про сам пластик, він виглядає і відчувається якісним. Немає зазубрин, він міцний. І це той варіант клавіатури, коли стандартні кейкапи взагалі немає бажання або потреби замінювати. Якщо зняти пробіл, можна побачити одразу свічі. Свічі тут від Gateron Jade Pro. Свічі такого білого кольору. Свічі мені подобаються, і про тайпінг ми поговоримо трошки далі. Свічі в нас змащені, як безпосередньо і стабілізатори. Ви подивіться, скільки там багато змазки. Реально не пожаліли, і стабілізатори у цій клавіатури відпрацьовують дуже чудово. Вони доволі тихі, вони плавні. Реально дуже класне спрацювання і немає цокання металу, немає такого дребіжання якогось. Ну, от реально стаби дуже класні. Що стосовно шумоізоляції, то можна побачити, що тут є силіконова вставка під пробілом в місці, де є пустота, і відповідно там все заповнено. Під самим свічем ми можемо побачити саму плату, і на платі є також спеціальна прослойка. На платі зверху на цій прослойці можна побачити поролонову вставку. Це піна типу EVA.
Не силікон, звичайно, але теж непогано. Але з урахуванням того, що тайпінг у цієї клавіатури доволі тихий, глухий такий, знаєте, сочний, то я думаю, що там всередині також не пожаліли шумки і пустоти там взагалі немає. Я не хочу розбирати цю клавіатуру, прям шкода поцарапати, вона дуже гарно скручена, дуже гарно зібрана, тому я думаю, що там все окей. Ну, звук своє дає, скажімо так, ви це розумієте. Перемикачі. У чому ж фішка магнітних перемикачів? Фішка в тому, що вони дуже швидкі на спрацювання, і тут немає механізму замикання ланцюжка при спрацюванні. Тобто тут йде все замиканням і розмиканням магнітного поля. Свіч, відповідно, всередині він ходить, але спрацювання тут максимально швидке, яке ви можете налаштувати через софт. І налаштувати можете кожну клавішу окремо, тому що ви можете хід до спрацювання, внизу теж можете її налаштувати. Ну от реально, це дуже класно. І в іграх, наприклад, в онлайн, там де потрібно швидкість спрацювання, ці свічі магнітні, це просто незамінима штука. Дані свічі дуже плавні, дуже тихі, відчуття піску ніякого немає, реально приємно натискається, і свічі дійсно вражають як по відчуттях при тайпінгу, так і по звуку. Звичайно, також дана клавіатура має підсвітку. Підсвітка тут ар джі бі, вона просвічується навколо кейкапів, і ви її можете налаштовувати. Тут багато ефектів, і відповідно в софті ви можете детально налаштувати підсвітку під себе. Ну а тепер давайте поговоримо трошки про софт. Переходимо на сайт ей ті кей, тут є розділ ей ті кей Hub, натискаємо на нього. Тут у нас, виходить, є можливість завантажити програму саме на комп'ютер, а можна скористуватись веб-версією. Заходимо сюди, онлайн натискаємо кнопку. Одразу визначається клавіатура, я вже її підключав, ви перший раз її додаєте. І тут також можуть відображати всі ваші девайси, які підтримують ей ті кей Gear. Заходимо на клавіатуру, буквально швидко воно підключається. Тут показана клавіатура, знизу також є додатково в нас клавіші по налаштуванню повнорозмірної клавіатури. Перше, ми можемо тут вибирати, наприклад, тут клавішу Q, і отак от можемо її призначити на ось це. Відповідно, можемо назад призначити, так, як, якщо ми хочемо, от на, так само на Q. Любу клавішу можемо призначати, як нам потрібно. Відповідно, це теж дуже зручно. І все тут інтуїтивно зрозуміло. Система. Тут в системі є мультимедійні клавіші. Ось так воно тут показується. Якщо натиснути сюди, наприклад, от ми можемо так натиснути, хоп, і у нас воно зразу змінилось. Це теж дуже зручно. Переходимо сюди назад, ми можемо так само оцю клавішу поміняти, там зробити один. Або можемо, наприклад, якщо ми граємо, То ми можемо так от F-ку прямо сюди так зробити. Це реально дуже класно. Те, що вона обрізана, те, що F-ок немає, от це все дуже сильно вирішує, саме софт. В системі ми зрозуміли макроси M один, M вісім, Light Effect. Тут у нас по ефектам можна виставляти різні моменти. Тут ви бавитесь, як хочете, налаштовуєте. І якщо сюди перейти, то в нас тут є також такі додаткові клавіші. Це все теж налаштовується. Я не буду показувати все детально, показую, що взагалі ця програма софт має. WinFN, ось такий розділ ще є. Я тут, правда, ще не розбирався, що до чого. MacBase, це маківська розкладка, і MacFN. І ось так це все виглядає. Назад вертаємося на саму клавіатуру. Зверху в нас є керування підсвіткою, ось такий розділ. Тут, виходить, яскравість, швидкість, різні ефекти ви можете виставляти. Тут є кольорова гамма, тут все просто зрозуміло. Performance Setting. Тут у нас є пресети, можливості пресетів, тут, правда, по-китайськи воно озвучують. І саме тут на клавішах ми можемо побачити на кожній кнопці, на кожному свічі характеристики спрацювання. От тригер один і п'ять міліметра, Rapid Trigger, Sensitivity нуль п'ять, нуль п'ять, ну тут все показується, е, все включено, і ви собі можете налаштовувати. От пресети, вони завантажуються, ви при-, застосували його, і цей пресет у вас от показується, як він був налаштований. Е, відповідно, тут, по суті, теж все просто. Travel. Якщо перейти сюди, тут ви безпосередньо можете налаштовувати самі, як ви хочете, свіч по спрацюванню, по висоті, от те, що тут зазначено. Калібровка, це тут калібрується клавіатура, перформанс, ну, отут, відповідно, теж є певні налаштування. Ну, це реально класно, що є вручну, є можливість пресетів, і ви собі, як хочете, виставляєте кожну кнопку. От натиснули, от, ви виставили по спрацюванню, так? Ось таким чином. І плюс отут ви ще налаштовуєте. Воно навіть показується, анімація красива, ну дуже гарно реалізований софт. Мені подобається. Advanced Key Setting тут у нас е, теж є певні налаштування, я тут навіть не розбирався. Macro Setting окремо, відповідно. Ну і інші налаштування. Тут можна клавіатуру, до речі, рекавернути, повністю скинути заводські налаштування, і е, завжди ви собі можете клавіатурку змінювати як хочете. Як сказав на початку відео, враження про цю клавіатуру в мене дуже чудово, і цю клавіатуру дійсно я залишаю собі як основну клавіатуру. Хоч вона і дротова, але вона мені дуже подобається по тих аспектах, які я сказав. Вона дуже круто виглядає, у неї класна збірка, дуже чудовий тайпінг по відчуттю та по звуку. В неї класна підгонка абсолютно всіх деталей, гарні кейкапи. І саме найголовніше, що клавіатура, вона має свій стиль. Ну, якщо говорити про ціну, то ціна даної клавіатури там близько ста сорока доларів на офіційному сайті, то я вважаю, що для магнітної клавіатури такого рівня це ціна класна.